Доброго ранку! Ви дивитесь телепередачу «Доблесть, мужність, благородство». Сьогодні ми будемо говорити про героїв. Точніше про одного, але справжнього героя України.
Постоянно он должен был защищать кого-то. Вот оно у него в крови было.
Це людина, яка є нашою гордістю, про яку ми пам'ятаємо.
Герой. Цей статус в суспільстві вважається найшляхетнішим. Адже саме про героїв складають легенди, оспівують їхню відвагу, називають в їх честь нащадків. А кого слід вважати за героїв? З цим питанням ми звернулися до киян та гостей столиці.
Це має бути столовар або, ну, його професія, або може електрик, пожежник.
Герої заслужені – це шахтери.
Летчик, может быть.
Вони всі гідні називатися героями. Та хто ж все-таки вартий звання першого серед героїв? Якими якостями ця людина повинна бути наділена?
Особистість це повинна, звичайно, бути якась неординарна, високоморальна, досвідчена.
Вони повинні мати терпіння. Терпіння, доброту.
Это должен быть отважный человек и хорошо воспитанный.
Мабуть, все ж таки в окрему групу варто винести тих, хто отримав свою нагороду за подвиг або геройський вчинок. Адже ті, хто здійснив подвиг, це, власне, і є справжні герої України, яких визначає статут ордена «Золота зірка». Тобто це ті, хто не здобуває, а віддає, не перемагає, а жертвує, жертвує собою.
Ці люди, наприклад, пожертвували життям, вони все-таки герої, і їх з великої букви герої. І ми їми, чесно говоря, пишаємося дуже сильно.
Если ты дал слово, ты должен его выполнить. Если есть у тебя какая-то обязанность перед чем-то, то ты должен ее выполнить. Ну, скажем так, как он выполнил до конца.
В жизни все нужно испытать, и всегда есть место подвигу.
Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам.
Цю фразу «у житті завжди є місце для подвигу» колись начебто жартома кинув Василь Мельников. Та насправді то було його життєве кредо.
Я его встретил в Харьковском аэроклубе. Я как раз пришел в отпуск с армии, я служил в Житомире в учебном центре в 95-м. А я в берете зашел, мальчишка подбегает, типа того, что, о, говорит, а ты, ну, ты служишь? Я говорю, ну да, служу. Он говорит, о, классно, я тоже хочу в армию, то есть у меня 16 прыжков есть, тоже хочу вот в десантники пойти. Я говорю, ну, давай к нам в Житомир.
Он уходил в армию, 39 прыжков у него было.
Мельников Василь Олександрович. Народився 27 квітня 1977 року в місті Маріуполі. З 93-го року займався парашутним спортом у Харківському аероклубі імені Гризодубової. 30 травня 1995 року був призваний на строкову військову службу до першої аеромобільної дивізії в місті Болград. Після звільнення у запас працював інструктором-парашутистом та викладачем парашутного спорту в місті Харкові. 1 березня 2000 року укладає трирічний контракт з 95-ю окремою аеромобільною бригадою, місто Житомир. Службу проходив на посаді радиста-парашутиста пошуково-рятувального взводу, майстер спорту.
2 листопада 1993 року заступник командира тоді ще 95-го навчального центру з повітряно-десантної підготовки полковник Олексій Бунчик першим зробив стрибок із парашутом на Житомирському загальновійськовому полігоні. Відтоді військовослужбовці з'єднання здійснили понад 90 тисяч стрибків.
Основне – це бажання, це не лише якісь виняткові фізичні дані, але бажання бути воїном-десантником.
У 1995 році 95-й навчальний центр аеромобільних військ був реорганізований у 95-ту окрему аеромобільну бригаду сухопутних військ.
Ребята, которые служили в Житомире, они сейчас на ведущих ролях во всех вот аэродромах Украины.
Усі командири, які командували з'єднанням, відзначались мудрістю, авторитетом, любов'ю до справи.
Частина за своїм віком, за часом свого існування вона молода, але частина ця славна своїми військовослужбовцями.
За час існування частини понад 400 військовослужбовців взяли безпосередню участь в миротворчих та стабілізаційних діях у складі українських підрозділів. 7 воїнів віддали своє життя в ім'я збереження миру в нестабільних куточках світу.
З честю та достоїнством виконали наші військовослужбовці всі покладені на них завдання.
Близько 800 військовослужбовців з'єднання нагороджені орденами та медалями України.
Це тяжко, але це почесно.
Одним із них був молодший сержант за контрактом Василь Мельников. Парашутисти ніколи не кажуть «востаннє стрибав» чи «останній стрибок», слово «останній» замінюють на «крайній».
Та для Васі другий за день стрибок 19 листопада 2002 року виявився насправді останнім. На аеродромі Бородянка під Києвом інструктор Василь Мельников здійснював навчально-тренувальні стрибки разом з іншими спортсменами-парашутистами. Стрибали з висоти понад 4000 метрів від землі з борту літака Л-410. Його підопічний мав виконувати стрибок четвертого рівня за програмою АФФ – пришвидшене навчання вільному падінню. Та на висоті понад 1000 метрів він втратив орієнтацію і розпочалося хаотичне падіння без розкритого парашута. Василь наздогнав хлопця, коли до землі залишилося 300 метрів, і допоміг відкрити парашут. Він запобіг автоматичному розкриттю свого основного парашута на малій висоті. Та, на жаль, забракло якихось 100 метрів навіть для наповнення повітрям купола запасного, тобто декількох секунд. Молодшому сержанту служби за контрактом Василю Мельникову було 25 років. Це був його 859-й стрибок.
Жду я Господа у окна, лбом выдавливая стекло. Если прыгнуть решит он к нам, уложи там ему крыло.
Он должен был вот закончить институт, в марте заканчивал он, и потом он должен был идти в Альфа, присвоить ему лейтенанта. Ну, вот так вот получилось.
Перевірений часом вислів про те, що героями не народжуються, героями гинуть, актуальний і в наш мирний час.
Мабуть, не кожна людина здатна на сьогодні в нашому буденному житті підставити плече один одному.
За здійснення героїчного вчинку ціною власного життя указом президента України від 20 лютого 2003 року військовослужбовцю пошуково-рятувального взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади, молодшому сержанту служби за контрактом Василю Мельникову присвоєно звання Герой України та нагороджено орденом «Золота зірка» посмертно.
У нас в семье все военные. У меня тетя моя, муж ее герой Советского Союза в Отечественную войну. У нас все военные. Брат мамин меньше тоже погиб. Ну, он уже в 46-м году лейтенант был. И отец мой, Василий, тоже офицер, он в Отечественную войну погиб.
Он был настолько вот порядочным человеком, что нельзя даже, ну, как бы подумать о нем что-нибудь плохое.
Неллі Василівна пересилила себе і все-таки здійснила стрибок з парашутом. В тандемі з інструктором вона стрибнула влітку 2004 року, майже через 2 роки після трагічної загибелі сина, щоб спробувати і відчути те, що відчував її Вася.
Рішучий крок матері підтримав і старший син, ветеран-афганець Олександр.
Для Васи Саша и его товарищи были примером афганцы. Он видел эту дружбу, видел это отношение, видел серьезность этих людей. И он, это ж от окружения зависит, понимаете, он все это впитывал. Я поддерживала всегда, потому что я его понимала.
Тандем-стрибок – це стрибок в парі з тандем-майстром, тобто досвідченим інструктором-парашутистом на одній парашутній системі. Досвідченим вважається парашутист, який виконав не менше 500 стрибків із контрольованим вільним падінням. А тандем-стрибок серед ознайомчих є найбільш ефектним і вражаючим, оскільки здійснюється з висоти 4000 метрів. Тривалість вільного падіння – 60 секунд. Наважилась стрибнути і дружина Василя Мельникова Маша. Вони одружилися всього за 2 місяці до трагедії.
Она вышла замуж через 3 года. Первый год она вообще на кладбище просидела. Я в монастырь уйду, я туда, я сюда. Я с ней столько беседовала, столько говорила, и она не знала, куда себя деть. Какой монастырь? Говорит, ты выйдешь еще замуж, у тебя другое предназначение.
А от про подальшу долю врятованого Василем Мельниковим хлопця на ім'я Павло на сьогодні практично нічого дізнатися не вдалося. Стрибки з парашутом виховують почуття патріотизму, а віра і вітчизна відіграють найбільшу роль у вихованні молоді, вважає настоятель храму Успіння Божої Матері міста Погребища протоїрей Віктор Хоменко. Повернувшись після 20-річної перерви у парашутний спорт, церковнослужитель вирішив готувати молодих людей до служби у Збройних силах України. Для цього створив на базі своєї церкви військово-патріотичну школу «Юний десантник». Без причастя та сповіді до стрибків із парашутом не допускає жодного. Отець Віктор нікому не розповідає лише про кількість власних стрибків та місце своєї військової служби. Він переконаний, що стрибки дуже міняють людину. Після польоту на світ дивишся іншими очима.
У нас не тільки стрибки з парашутом, це зброя, це стріляємо, вчимо їх стріляти, рукопашний бій. Ну, в першу чергу, закон Божий.
На харківському аеродромі Коротич щорічно проходять вже традиційні змагання з класичного парашутизму на Кубок пам'яті Героя України Василя Мельникова.
Разом з Кубком України і Кубком авіазаводу ми проводимо Кубок нашого земляка, пам'яті нашого земляка Василя Мельникова з 2003 року щорічно. Він спочатку мав статус національного, зараз він уже міжнародний.
В програму змагань входять стрибки на точність приземлення та індивідуальна акробатика.
Солдата тренируют только, чтобы он выпрыгнул, упал на землю, встал и побежал в бой. Спортивные купола предполагают Точность приземления, ну и более сложные прыжки с высот, когда человек владеет своим телом в свободном падении, может выполнять различные фигуры в воздухе.
На міжнародному сленгу місце, де виконуються стрибки з парашутом, називається дроп-зона. Перший самостійний стрибок з круглим парашутом в основному виконується з такими парашутними системами: навчально-тренувальна Д1 5У та десантний Д5 Д6. Команду військових парашутистів «Профі», до складу якої входив і Василь Мельников, було створено у 1993 році. За цей час воїни-спортсмени виконали близько 25 тисяч стрибків з літаків Ан-32, Ан-2, Ан-28, Ан-12, Іл-86 та гелікоптера Мі-8. У складі команди тоді був 21 військовослужбовець, 6 з них – жінки. Це була реально діюча жива реклама десантників, як, наприклад, пілотажна група «Українські соколи» для наших льотчиків. Військові парашутисти постійно ставали призерами щорічних чемпіонатів України, змагань країн СНД та чемпіонатів світу з класичного і акробатичного парашутного спорту. Однак все це вже історія.
Спортивна команда дійсно в бригаді була, на сьогоднішній день її, на жаль, немає. Можливо, це питання більш пов'язані, як на сьогоднішній день, з якимось матеріальним забезпеченням все ж таки більше, тому що ініціативи і наснаги у наших військовослужбовців вона є, є бажання, але деякі моменти, можливо, не все від нас залежить.
А те, що безпосередньо від них залежить, військовослужбовці елітної бригади виконують добросовісно як на полігонах, так і на території частини, де чи не найретельніше проходить передстрибкова підготовка.
Этот тренажер называется высотный тренажер вертолета. Здесь десантник как бы остается один на один, то есть его действия в вертолете, в воздухе и при приземлении.
Вважається, що больові відчуття при приземленні з десантним парашутом аналогічні відчуттям при стрибку на тверду поверхню з висоти 1 метра. Швидкість падіння біля землі становить приблизно 5 метрів за секунду в штиль. Початківцям не дозволяють стрибати з парашутом, коли швидкість вітру перевищує 5 метрів за секунду. А от професіонали вітру не бояться. Стрибають навіть тоді, коли він дує зі швидкістю 10-12 метрів за секунду, а до землі 5000 метрів чи більше. На повітряно-десантному комплексі молоді десантники відпрацьовують усі етапи стрибка до автоматизму.
После данных занятий, в конце сдачи экзаменов, они будут допущены к совершению прыжка.
Повітряно-десантний комплекс постійно оновлюється та модернізується, що дає змогу на землі відпрацьовувати не лише штатні, але й нештатні ситуації, які можуть виникнути у повітрі та під час приземлення.
Если на других учебных точках Там еще могут ему помочь какие-то парашютисты-десантники, то здесь он остается один в воздухе. И вот здесь все отрабатываются все аварийные ситуации.
Значна увага в ході підготовки до здійснення першого стрибка приділяється психологічній готовності кожного воїна.
У нас все системы в Украине представлены украинской системой ДПС. Значит, эта система, в принципе, прошла испытания, и сейчас мы на них успешно совершаем прыжки.
Більшість людей, які вперше стрибають із парашутом, не відчувають страху, а лише хвилювання. У кожного прояви хвилювання різні, та солдати просто рвуться в небо.
Це те, що я чекаю. Тобто я хочу і страшно, і хочу пригнути.
Надіємося, цей прыжок ми здійснимо і все буде добре.
Кажуть, перший стрибок не забуваємо, дуже хороший. І, звісно, хочеться зробити стрибок, перший, один або два.
Панічний страх, за словами інструкторів, буває у тих, хто стрибає вдруге або втретє. Лишається це відчуття до сьомого разу. Та коли вже опинився на землі, то хочеться в небо знову. В організмі в той час підвищується рівень адреналіну, і страх кудись зникає. Подвиг молодого десантника, який врятував людину ціною власного життя, мав би стати одним із прикладів мужності і вірного служіння обов'язку.
И нужно нашей армии Житомир поддерживать, и чтобы там действительно десантники.
Я уверен, что он просто еще раз бы, я же говорю, еще сотни раз бы такое произошло, то есть как бы он бы все равно, наверное, поступил бы точно так же.
За 20-річну історію сучасних українських збройних сил молодший сержант-контрактник Василь Мельников став третім героєм України. Його ім'я навічно занесено до списків 95-ї окремої аеромобільної бригади.
Я считаю, что они там все живые.
Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана. Был пацан и нет пацана, без него на земле весна. И шапки долой, и рюмку до дна за этого пацана.
У наступній програмі ви побачите, як українці з поляками в одній роті служили. Десантування, розмінування, евакуація поранених. Усе найцікавіше про сучасне міжнародне миротворче навчання «Козацький степ».
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік 1904. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За 1906-10 роки на добровільні пожертвування населення було побудовано 23 кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік 2011. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.